Здолбунів без міського голови. Владислава Сухляка підозрюють у хабарництві. Йому уже обрали міру запобіжного заходу – цілодобовий домашній арешт. Також посадовця на час слідства відсторонили від виконання обов'язків голови громади терміном на два місяці, тобто до двадцять восьмого вересня.
В ході досудового слідства було задокументовано факт одержання вказаною посадовою особою за пособництва інших осіб неправомірної вигоди у розмірі десяти тисяч доларів США за вчинення дії з використання свого службового становища, а саме прийняття рішення сесією відповідної територіальної громади щодо надання в оренду земельної ділянки.
За даними поліції та ес бе у, жителька Рівненського району хотіла отримати у користування земельну ділянку у пів гектара на території Здолбунівської громади для підприємницької діяльності. Вона звернулася до адвоката, а той, у свою чергу, до працівника держустанови, який мав домовитися із міським головою щодо позитивного вирішення потрібного питання. Коли усі сторони порозумілися, за даними слідства, жінка трьома траншами передала потрібну суму – десять тисяч доларів міському голові та понад тисячу доларів спільникам. Під час передачі останньої частини домовленої суми правоохоронці і затримали причетних.
Співробітники С Б У регіону затримали на гарячому адвоката та посередника під час отримання чергового траншу у сумі п'ять тисяч доларів С Ш А від підприємиці. Згідно схеми, вони мали передати грошові кошти міському голові.
Як вдалося дізнатися із особистих джерел, рішення щодо земельної ділянки виносилося на червневу сесію Здолбунівської міської ради. Стосувалося воно поділу суцільної земельної ділянки у майже десять гектарів у Новомильську на дві частини. Одна з них, як і просила підприємиця, розміром у пів гектара. У тому ж рішенні йдеться, що розробити проєкт землеустрою і в подальшому землю із усією документацією виставити на аукціон з правом оренди на п'ять років. Це все депутати підтримали на сесії. Все, як і обіцяв зацікавленій підприємиці посередник.
сорокавосьмирічний житель обласного центру, працівник держустанови, якого залучили до справи, домовився із посадовцем, сорокаоднорічним жителем Рівненського району, про прийняття позитивного рішення на користь майбутньої орендодавиці.
Згідно з законом України про місцеве самоврядування, обов'язки голови громади наразі виконує секретар Валентина Капітула. Опитані нами жителі Здолбунова про гучне затримання чули, про Владислава Сухляка говорять різне.
Я думаю, що він самодостатній лікар. Я, знаєте, не вірю, що він може брати хабарів, чесно вам кажу так. Просто як знаю його як людину дуже давно, якщо він був лікарем, головним лікарем у нас в міській лікарні.
Мені не подобається, бо я живу в цьому місті вже майже п'ятнадцять років, і до цього були люди при владі, які робили набагато більше, ніж він. Хай замінять на когось іншого. Ну, я рада, що його забирають.
Я не чула ні за які хабарі, і я не знаю, щоб він брав у нас в міській лікарні хабарів. Я цього не чула і не знаю. Я про нього є хорошої думки.
Він такий, як всі, як багато таких.
Ну, тобто,
Використовує все-таки заради своєї кишені. От і все.
А вірите, що хабар міг взяти?
Ого!
Хі- Хіба перший чи другий?
Під час обшуків у фігурантів справи поліцейські виявили та вилучили чорнові записи, мобільні телефони та готівку. Усім трьом оголошено підозру. Владислав Сухляк перебуває під цілодобовим домашнім арештом, втім прокурор подав на це рішення апеляцію. Він вважає, що доцільним у цій ситуації буде запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне очільнику Здолбунова загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі. Разом із тим правоохоронці встановлюють ймовірну причетність до земельної схеми також інших осіб. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.